А ось на Росію це затемнення впливає достатньою мірою. Дуже багато буде розкрито, вивернуто назовні. Тому перейдемо до аналізу впливу сонячного затемнення на Росію. Для гороскопу Росії сонячне затемнення впливає на місяць, і це призведе до великого емоційного сплеску в країні, страждання мирного населення і жінок на території Росії. Ця вказівка може зіпсувати якість води та повітря, оскільки затемнення завжди розкриває таємниці, це затемнення від 25 жовтня 2022 року розкриє таємниці цієї країни, що може стати откровенням як для жителів цієї країни, так і для інших країн. Крім цього, цей вплив на місяць говорить про те, що події вируватимуть, будуть проблеми в країни з тілом країни, зі статусом країни, можуть розпочатися важливі події, і це може бути за рахунок того, що таємне ставатиме явним. Статус країни змінюватиметься, країна може зазнати кризи. І ми бачимо, що це пов'язано з емоціями, адже саме емоціями управляти найважче. Буде якийсь емоціональний сплеск протягом півроку від 25 жовтня 2022 року, але починатися все це буде за 2 тижні до і 2 тижні після цієї дати. У затемненні також беруть участь ще дві планети, одна з яких буде розсекречувати мафії та таємну маніпулятивну силу країни та диктаторів, але може дати посилення влади та контролю на території країни. Інша планета говорить про те, що затьмарюватиметься все, що стосується задоволення, розваг індустрії краси та моди та ще шоу-бізнесу. Ці теми також будуть під аспектом планети депресій та закінчення. Це говорить про падіння всього щодо шоу-бізу та розваг. Можуть бути проблеми із транспортом, ще це говорить про проблеми на самих територіях цієї країни та проблеми для уряду. Росія може втрачати землі або занепокоєння на територіях Росії. Тут є ще одна комбінація, і вона тут повторюється двічі. І говорить вона про вибухонебезпечні терористичні акти на території країни, що оглядається зараз. І ще одна комбінація дуже цікава за рахунок близьких градусів. Вона дасть військові конфлікти і може це зробити на територіях самої країни, чи ситуації будуть схожі на це. Це посилює чинні війни, у яких бере участь країна-терорист. Ця комбінація дає тенденцію підвищеної смертності, нещасних випадків, закінчення чогось України. Нелегке закінчення і нерадісне для Росії на перший погляд, бо буде дуже важко. Перейдемо до гороскопа Путіна. Там теж сформувалося багато цікавого та досить однозначного. Якщо цей гороскоп Путіна точний до деталей, то затемнення може дуже сильно вплинути на нього та на його статус, тому що Це сонячне затемнення безпосередньо впливає на його перший будинок здоров'я та статусу. Це затемнення зачепить також його восьмий будинок стресів, закінчення та трансформації. Це також виверне назовні все таємне. В результаті ми отримаємо, що можуть виходити на поверхню секрети, можуть бути небезпечні події для Путіна, для його статусу, зовнішності та здоров'я. Наступні комбінації говорять про сильні конфлікти, про агресію на перемовинах та на війні, про проблеми з фінансами та ресурсами. Тобто рубль може гарненько так впасти. Вплив сонячного затемнення на цей гороскоп підтверджує продовження та інтенсивність воєнних дій із країнами-сусідами. Можуть бути конфлікти в агресивній формі ще й з іншими країнами. Тут відчувається посилення агресії, активності та війни. Ще одна цікава комбінація сформується для гороскопу, яка в першу чергу сильно шкодить почуттю внутрішнього комфорту. По-друге, ця комбінація негативно впливає на території країни та на комфорт мирного населення. Тобто що? Буде відчутний дискомфорт та переживання у народу. Це підтверджує вказівки впливу затемнення на гороскоп Росії. Тут також підтверджується небезпека на теренах Росії або навіть втрати території Росії. Ну і по-третє, ця комбінація може дати початок революціям, змінам у цивільних правах. Ця комбінація ще відповідає за стихійні лиха. Все це може програтися протягом півроку від сонячного затемнення 25 жовтня 2022 року. Який висновок ми можемо зробити зі сказаного вище? Військові дії ще будуть. Тут немає вказівок на закінчення військових дій, але за цим ми будемо стежити детально далі у наступних відео. Ще, що я помітила, це те, що сонячне затемнення інтенсивно впливає на гороскоп Путіна, що говорить про те, що в Росії може початися дуже хитка ситуація. Це хитка ситуація для Путіна. І уряду також може бути дуже важко. І багато енергії того, що таємне стає очевидним. Це може стати спусковим гачком для початку сильних трансформацій у Росії. Ці результати набудуть чинності протягом півроку від 25 жовтня 2022 року, але фарби почнуть згущуватись плюс-мінус 2 тижні від 25 жовтня. Це все може нагадати про початок перевороту. Наразі пропоную перейти до аналізу сонячного затемнення для Білорусі. Сонячне затемнення впливає на Сатурн Білорусі. Це призводить до обмежень, депресії, напруженої ситуації, до проблем у сфері землі та тваринництва. Ще це поєднання призведе до викриття Білорусі, начебто знову ж таки таємне розкриватиметься. Це також дасть хвилювання на території Білорусі, зниження статусу країни, проблеми від далекого зарубіжжя.
Тут формується конфігурація під розсекречення мафії, диктаторства та маніпуляцій. Крім цього, є конфігурація під терористичні акти біля Білорусі, під руйнації і лиха. Наступна конфігурація, яку я помітила, говорить про те, що Білорусь може бути у жорстокій конфронтації з країною-сусідом, може навіть вступити у війну. Окрім цього, ця конфігурація говорить про проблеми на кордонах Білорусі. Це ще не все. Ця конфігурація говорить про проблеми, з якими доведеться стикатися президентові країни. Це можуть бути надто проблематичні півроку для нього. Можемо зауважити, що у Білорусі спокійно теж не буде, і дуже напружує конфігурація, яка говорить про війну та конфронтацію з країною-сусідом і про нещасні випадки та неприємності на кордонах. На цьому я закінчую це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.